Це плаваючий корм для рибки. Використовую для годування своїх акваріумах. Це також він, плаваючий корм. А оце тонучий корм для раків і креветок, який ми розробили. Довго його готували, тестували, тому не виходили в ефір, тому що працювали. Ось така класна вийшла гранула, повністю збалансований, повністю весь спектр необхідного для ваших тваринок, для раків, як австралійського, так і звичайно річкового. Тут в основі лежить лічинка чорної львінки, тобто борошно протеїнове білкове, а також ще десять різних інгредієнтів. Аміно, повний спектр амінокислот, жири, енергетична цінність, все ідеально підлаштовано під годування ваших ракообразних. Тож, тепер у нас доступно. Оце сюди не дивіться, це Німеччина, Польща і оте все закордонне. А тут сюди дивіться, тут от, оце українське, наш продукт.